Дорогі радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер». Пане Анатолію, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Анатолію, ну, напевне, не так, як планував я, звичайно, в мене були описані, написані деякі теми, просто хотів з вами поговорити, але розпочнемо все-таки із звільнення Олексія Данілова з посади. З чим це пов'язано?
<laughs> Я буквально три хвилини дізнався, і те, що я встиг переговорити з своїм товаришем Олександром Новохацьким, а, ну, складається на те, що ну, Данілов, очевидно, себе некоректно поводив в публічному просторі.
Я так само.
Він неправильно і некоректно коментував події в Москві. Це як одна із версій, одна із причин. Ми не знаємо, ми... я про цю новину знаю три чи чотири хвилини тому дізнався. Він щось там сказав, коли його запитали, як він розцінює ситуацію з нападом на розважальний центр «Крокус», він сказав, що мало, маловато буде, буде ще.
Угу.
Ну, як для державного посадовця це не припустимі коментарі, тому що фактично він розписується в тому, що нібито ми до цього причетні. Якщо це насправді так, я не, не, не перевіряв.
Тобто, нас, насправді так, що ми до того причетні, чи це просто некоректна робота Данілова?
Ні, а насправ... якщо це насправді так, що Данілов таке сказав, ну ми ніякої причетності до цього всього не маємо. І це ключова тема для розмови, взагалі, що відбулося в Москві, тому що у нас в Україні а, дуже багато, на чет... незважаючи, що на четвертий день вже достатньо інформації, у нас пристойні люди чомусь дають дуже криві пояснення. Ну, просто криві пояснення, я інакше не можу сказати. От.
Угу. Ну, давайте тоді поговоримо на цю тему. Інститут вивчення війни е, говорить, що атака ісламської держави Хорасан двадцять другого березня на московський Крокус Сіті Холл є помітним провалом російської розвідки та правоохоронних органів. От таке вони сказали. Також вони вважають, що Кремль та його ультранаціоналістичні рупори, очевидно, ігнорують явну загрозу, яка, яку становить операції оцього І Д та ІДІЛ на території Росії для внутрішньої безпеки та її цивільного населення. Щоб натомість віддати пріоритет інформаційному впливу, ну, на те, що вони звинувачують Україну у причетності до цієї терористичної атаки.
Моя точка зору, що Інститут вивчення війни дуже сильно помиляється, і вже не, не в перший раз. На, значить, чому іділ обраний?
Тому що ІДІЛ – це централізована структура, це справді держава, і коли ви робите під чужим прапором, під прапором ІДІЛ, ви не зможете зробити проекції на будь-яку країну. Ніхто не скаже, що за цим всім стоїть Іран, там, чи Сирія, чи Росія, чи так далі. ІДІЛ – це самодостатня структура. Якщо ви хочете зробити операцію під чужим прапором, <clears throat> то краще вибирати ІДІЛ. Наступний важливий момент, про що не розуміє Інститут вивчення війни. На території Російської Федерації немає жодної, я підкреслюю, жодної структури, яка би не контролювалася еф ес бе. Немає такого. І ІДІЛ – це структура, яку використовують для проведення будь-чого, фактично під брендом або франшиза використовується. І це ІДІЛ, який абсолютно підконтрольний еф ес бе. На що от четвертий день відбувся вже після цього, цієї атаки, її хтось трактує як диверсійну діяльність, хтось як терористичну, є ключове протиріччя, яке ніхто чомусь не помічає і не хоче його пояснювати. В чому полягає це протиріччя? А, позиція номер один. Неспростовні докази участі еф ес бе в організації проведення цієї, цього нападу на Крокус в Підмосков'ї. Які неспростовні докази?
Які так, так, оце би...
Неспростовні докази. Значить, під час операції були використані так звані чучала, або в російській сленговій мові це що називається кукли. Тобто особи, на яких потім будуть повішені всі гріхи. Це таджики, яких за, на відео за, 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 під час атаки навмисно зняли, тому що це потім на сайті виставляються.
Угу.
І їх обличчя засвітили, і потім їх же затримали десь там в Брянській області. Наступний доказ. Працювали професійно парами, це підготовка спецпризначенців Російської Федерації, три пари працювали, плюс таджики. Те, кого нам показують, це зовсім не ті люди, які стріляли, які все робили. Кількість залучених там взагалі може бути скільки завгодно. Зараз активно фотографії поширюються, де люди одягнені однаково в синіх штанах, в синіх светрах, там таких, ну от в синьому. Вони там керували, давали вказівки і так далі. Це щодо доказів участі еф ес бе. Наступне бік протиріччя. Путін, Патрушев і директор еф ес бе Бортніков взагалі в розгубленості знаходяться і не знають, що відбулося, і не знають, як на це все реагувати. Складається враження, що все відбулося без їх відома, і це для них був несподіванка і сюрприз. Тому вони на ходу натягують а, смішні і непереконливі версії про український слід. Якби ця акція планувалась як а, протиукраїнська, то ми б не тільки візитівки Яроша знайшли і портрети Степана Бандери, вся Москва була б засипана шевронами Азова, українськими паспортами, Кобзарем Шевченка, там Бог зна що.
Угу.
Паузи б ніякої не було, одразу це все було представлено, виставлено і так далі. Сам факт, що Путін виходить і говорить про український слід, не маючи ніяких доказів, це говорить про те, що він на ходу вигадує. І для нього це несподіванка. Тому виникає запитання, як так могло статися, що ми бачимо з одного боку <clears throat> явну участь еф ес бе, а з іншого боку абсолютна розгубленість передусім Бортнікова. Якщо ви подивитесь на відео, де він дає якісь коментарі, то складається враження, що людина з місяця прилетіла і не знає, чим займається його структура. Тобто виникає запитання, хто з якою метою від еф ес бе залучив підконтрольний підрозділ ІДІЛу, яка контролюється еф ес бе в Росії, і для чого це все було зроблено? Це ключове запитання, яке стоїть станом на четвертий день.
Так, ну і з вашої відповіді в мене виникає питання, а хто ж керує Росією, в принципі?
Дивіться, керує Росією Бортніков, цей, Бортніков там, в принципі, це так, Патрушев з Путіним чи Путін з Патрушевим.
Угу.
Ось, але а, всередині там еф ес бе і всередині Росії відбуваються процеси, про які нам мало відомо. І ми повинні поставити запитання, якщо це розділ еф ес бе, то на які два крила вони розділилися? Я пропоную розділити на яструбів війни і голубів, голубів миру. Тому що те, що відбулося в Підмосков'ї, в Крокусі, це, в принципі, сигнал наступний, я читаю. Дати, дати таке повідомлення російському суспільству, що зовнішня політика вибудована неправильно. В результаті конфронтації з Україною і з усім Заходом Росія дуже суттєво ослабла, в результаті чого стала дуже зручною мішенью для іділ, для ісламських там фундаменталістів і так далі. І потрібно нам потихеньку згортати війну на російсько-українському напрямку і переходити на внутрішній фронт, тому що це не другий фронт, а внутрішній фронт для України. Ось. І Немає, я думаю, заперечень і сумнівів у тому, що якась частина еф ес бе активно співпрацює з Це ер у. І саме тому Це ер у просто повідомило про а, терористичний акт, який планується. Багато задають запитання, чому вони повідомили, якщо вони зацікавлені у цьому терористичному акті для того, щоб завершити війну, представити мир як надбання адміністрації Байдена. Дуже просто. Вони це оголосили для того, щоб себе вигородити і захистити, щоб ніхто не звинуватив їх, що вони причетні і знали, хто і що буде робити. Разом з крилом, яке співпрацює з Це ер у. Тобто еф ес бе, якесь крило еф ес бе однозначно співпрацює з Це ер у. Тут навіть не може бути ніяких питань, тому що сам е, колишній <coughs> зараз директор Це ер у, він працював в Москві і в нього є контакти. І звідти в нього багато розвідувальної інформації, до речі, по Росії.
Так, дуже цікава версія, направду, і, можливо, вона би була би добра для України, чи не так, пане Анатолію?
Якщо вона, дивіться, в чому питання, ми заручники <clears throat> наративів і етики, псевдоетики, яка сформульована або сформована за ці часи.
Mm. Так, ми заручники, на жаль, так, ми це розуміємо.
Якщо відкинути як непотрібне всі ці розмови про варварський напад, про тероризм і так далі, українців в цій ситуації цікавить тільки одне питання. Чи буде відкритий внутрішній фронт, і чи це відволікатиме Росію на внутрішні проблеми? Чи спроможний ІДІЛ проводити повторні акції? Але друге запитання, яка частка ІДІЛу у тому, що відбулося в Підмосков'ї? Частка ІДІЛу наближається до нуля. Все сформовано фактично під контролем еф ес бе. І якщо Путін а, настільки одержимий відновленням там історичної справедливості разом з Ковальчуками, разом з Патрушевим і Бортніковим, то, безперечно, вони ніколи не помітять того, що це крило еф ес бе у них під носом фактично переводить акцент, зміщує акценти в Росії. І тоді це матиме продовження.
Пане Анатолію, ну, я зачитаю просто для обговорення пряму мову Володимира Зеленського, президента України. Він сказав в своєму зверненні, що сьогодні Путін знову розмовляв сам із собою, і це знов транслювалось по телебаченню. Знову звинувачує Україну хвора і цинічна істота. Всі в нього терористи, окрім нього самого, хоча терором уже два десятиліття живе саме він. Саме він найбільше вікно для терору, він та його спецслужби, і коли його не стане, запит на терор і суспільство щезне разом із ним, бо це його запит, нічий більше.
Перепрошую, не суспільство, а насильство. Я помилився, коли читав. От, от така <laughs> думка пана Володимира. І бачите, Володимир Зеленський, він об'єднує спецслужби разом із Путіном в одне крило все-таки.
Володимир Зеленський може говорити все, що завгодно. І в одне крило, і три крила – це його право, і Панкова ніколи не відрізнялася якимось гостротою мислення і правильністю розуміння ситуації. Чим довше Володимир Путін буде щиро вважати, що це український слід, тим краще для України. Тому що він не буде переслідувати те крило еф ес бе, яке фактично працює проти війни. Чим довше Володимир Путін щиро буде вважати, що все, що відбувається в Москві, Підмосков'ї, це робота України, тим менше він буде бачити у себе під носом. Він ніколи не запідозрить, тому що якщо він раптом побачить, що це не український слід, то він одразу зверне увагу на те, що робиться в нього під носом, і в еф ес бе це крило, яке працює на розвал фронту, просто буде знищене. І все. І ми не побачимо більше наступних крокусів. Україна зацікавлена в продовженні того, що відбулося в Підмосков'ї. Кровно зацікавлена. Чим більше таких буде атак, тим краще для нас з вами, для фізичного виживання. Це проста логіка. І вона, не, вона потребує відкинути усю цю шушару і лушпиння оце на зразок дикунства, тероризм – це завжди погано. Нас це не цікавить, мене це не цікавить. Мені головне, щоб таких атак було якомога більше. А для того, щоб їх було якомога більше, Путін повинен все звертати на Україну.
Пане Анатолію, а...
Тому що якщо він раптом щось запідозрить, що це не Україна, то він одразу вичистить весь все своє еф ес бе.
Угу. Пане Анатолію, а от те, що зараз збільшилась кількість ракетних обстрілів по Україні, це якось пов'язано із цією подією? Чи з якою подією ви би це пов'язали?
Ні, це ніяк не пов'язано з цією подією. Це тактика Російської Федерації і швидше за все військових, військово-політичного керівництва ударити по двох мільйонниках – Харкову і по Одесі, тому що у них немає ресурсів на більше, а от гуманітарну катастрофу зробити в Одесі і в Харкові вони здатні цими ударами. Якщо ми не, не посилимося там в п'ять разів П П О сучасним, то ми не зможемо захищати свою територію. У нас будуть проблеми.
Угу.
Ну,
Про ракету я би ще з вами хотів поговорити, яка пролетіла над Польщею.
да.
І у НАТО аналізують різні концепції, зокрема, що такі ракети слід збивати, коли вони вже дуже близько до кордону НАТО, але це мало б відбутися за згодою української сторони із урахуванням міжнародних наслідків. Тоді ракети НАТО вражали б російські ракети за межами території дії договору Альянсу. Це пише «Європейська правда». Українська сторона, яку згадали, так, вона прос... давала згоду на це, в принципі, і чому не давала, бо ми знаємо, що не давала.
Я, я, я такого не можу сказати. Єдине, що абсолютно вірно, українська сторона повинна звернутися до союзників, до країн НАТО і сказати, попросити їх, що все, що в радіусі дії там Петріота на глибину сто кілометрів, там більша половина Львівської області, повинна закриватися.
Угу.
Ось.
Бо, бачите, чисто моя думка, так, я думаю, що ви з нею погодитеся, оскільки оця ракета, яка залетіла в Польщу, вона летіла з півночі на південь. Якщо б наше П В О вистрілило, то кут влучання був би дев'яносто градусів, ну, приблизно, тобто це от так можна вважати. І якщо б схибило, то ракета П В О б залетіла на територію Польщі. І відбулося те, що колись вже ми мали вже такі наслідки. Ну, ми знаємо про те, що ракети П В О, вони теоретично мають ліквідуватись.
Вони мають самоліквідовуватись.
Так, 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 ми це розуміємо. <clears throat> Але ж, ну, якось от тактика Московії, вона вже грає на те, що ми, що ми не будемо це робити, оскільки ми будемо вже ризикувати вистрілити снарядом на територію сусідньої держави. І тому вони іменно вибирають траєкторію для своїх ракет саме отак, по межі кордону.
Ну, дивіться, то, ну, логічно, що має бути обопільна згода на збиття ракет і на територію Польщі, нашими. Але якщо вона вже летить на територію Польщі, ну чекайте, ну вона має збиватися польськими П П О. Ну, я думаю, що полякам тут вже має бути соромно, коли над ними жартують і кажуть, що ракета не була збита тому, що під час дослідження її з'ясувалося, що вона не наповнена зерном. От якби вона була наповнена українським зерном, ну тоді поляки її збили.
Так, це так жартують, направду, в коментарях так і пишуть, що якщо це не зерно, не, не фура, не ще щось, яке везе продукт, то можна не зупиняти, не збивати.
То можна не збивати.
Так, так.
Ну і взагалі, окрім як ляпами дипломатичними, оці пояснення польської сторони, що ракета не була збита, тому що вони встановили, що вона не мала цілі на території Польщі. Ну, а якщо вона мала ціль на території України, то нехай туди летить. Ну, Ну таке, м'яко кажучи, поляки взагалі демонструють якусь неадекватність тут.
Так, ну але якщо б якщо б але якщо б на дипломатичному рівні з нашої української ініціативи домовитися про те, щоб якщо... Я розумію, що тих дев'яносто градусів виходить на нашу територію, звичайно, так, я знаю, розумію це, але ми то згідні терпіти, бо в нас війна, так, ми, ми, ми це розуміємо, і згідні того, щоб на нашій території збивалися ракети, бо якщо не збити ракету, то вона влучить кудись в якийсь об'єкт інфраструктури, а в іншому випадку будинок, школу і тому
Ну, дивіться, питання вторгнення в повітряний простір, воно передбачає тільки одну реакцію. Це збиття всього, що вторгнулося. Все, крапка. Поляки самі можуть визначати і вирішувати, що їм робити з вторгненнями у їх повітряний простір. А там і гелікоптери до них залітали колись з Білорусі, аж два. Потім ще там щось залітало і так далі. Ну, чим більше поляки будуть шукати якихось пояснень, чому це не треба робити, тим більше до них буде залітати, і тим більше, тим швидше це дасть свої результати, негативні для Польщі.
буде залітати. Угу.
Ну,
Так, але ми обговорюємо тему про те, що варто би Україні все-таки дати дозвіл і офіційно е, налагодити цю співпрацю, бо тому що ж ми розуміємо, що нам необхідна просто така співпраця. Так, давайте перейдемо ще до одної теми. У нас остання тема, в принципі, у мене залишилася. Чому США так е, роздратовані через наші атаки на російські нафтопереробні заводи? І вони говорять про те, що нафта подорожчає через це, якось такі м, дивні аргументи. І, до речі, ціни на нафту трохи знизились через наслідки атак на російські ен пе зе, говорить «Економічна правда».
ну, перше, що треба розуміти, що це ж не офіційна позиція Сполучених Штатів Америки. Стаття у Financial Times, це стаття в англійській газеті. Е, і я навіть не знаю, хто автор цієї статті і хто там підписався під всякими цими питаннями. Але те, що в Україні розцінюється як офіційну позицію, це дуже правильно, тому що часто Сполучені Штати в особі Демократичної партії завжди свою офіційну позицію висловлюють закидонами і різного роду колонками в різних там газетах. Ось. А, наступне, що треба розуміти, що це може бути проплачена стаття за російські гроші. Ну, а хто сказав, що це вона написана американцями? Ну і третій момент, треба розуміти, що якась частина демократичної партії насправді незадоволена. Я тут просто запропоную формулу Кісінджера, і Кулеба не повинен хамити і не казати, що не прирівнювати репутацію Сполучених Штатів Америки до Північної Кореї, казати, що Північна Корея кращий партнер, союзник для Росії, ніж для нас Сполучені Штати. Треба просто <clears throat> офіційно відповісти, що все правильно, все відбувається за планом, за планом Генрі Кісінджера. Генрі Кісінджер виступив з концепцією балансу незадоволеності. Поки що досягнули незадоволеності України. Ми незадоволені політикою США, незадоволені їх допомогою по зброї. А тепер ми досягаємо незадоволеності Сполучених Штатів Америки. От досягнемо, розбомбимо всі ен пе зе, перейдемо до нафтопер-, до нафтовидобування, і після того, як Сполучені Штати Америки стануть незадоволеними такими, як ми, по формулі Кісінджера ми проведемо балансування незадоволеності. Ми отримуємо зброю і боєприпаси для деокупації наших територій і припинимо обстрілювати і розбивати їхню нафтопереробку. Ну, все, от так треба відповідати. Треба використовувати політичне айкідо. От американці, вони <clears throat> використовували Кісінджера для того, щоб він ніс всяку ахінею. От. Ну, а нам що? Вони ж самі придумали баланс незадоволеності.
Ну, це все є гра слів на правду, так, це якісь просто, коли логіка здорова говорить про те, що російські танки не поїдуть в Україну, бо тому що в них не буде пального.
Ну, ні, ну це зрозуміло. Тобто на кількох рівнях потрібно давати відповіді і розуміти взагалі, ну, ситуацію. Ось, я пояснив, що ну так, так, якась частина там демократичної партії незадоволена. Ну і що? Ну ми теж незадоволені. Ну, ми взаємно незадоволені одним одним. Що поганого взагалі в незадоволеності?
Ну, головне, щоб не глибоко стурбованості.
Ну, ну, можна обмінятися глибокими стурбованостями. І всі розуміють, що це слова, а дії зовсім інші. Ми точно, ну, дзеркально працюємо, як і Демократична партія США. Нічого страшного в цьому немає. Такий, такий час, такий, така культура стосунків. Ну, що зробиш?
Так, пане Анатолію, дуже вам велике дякую. Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу та ютуб-каналу «Тригер» був у нас на прямому зв'язку. Ми йдемо далі за програмою, а вам бажаємо, пане Анатолію, гарного дня. До побачення.
Навзаєм, до побачення.